Привіт, дрегони, я Аня, і сьогодні я вам розповім, як я полювала на LEGO не на OLX, не на eBay, а на шведському сайті під назвою Tradera. Бум. Так, звучить трохи як Ікея, але це не шафа. Це шведський аукціонний сайт, щось типу місцевого eBay, але на якому можна знайти все від антикваріату до лего-наборів, які вже давно зникли з офіційних каталогів. Я просто гортала, нічого не шукала. Ну, нічого не шукала в перекладі на лего-мову означає в мене відкрито 8 вкладок, список бажаного в голові і надія знайти щось, що не коштує як нирка. І тут вони, набори, фігурки, недорогі і на аукціоні. Окей, ми просто подивимось. Ми ж не будемо торгуватися, так? Сподівайся, Люба, сподівайся. Залишалось 10 хвилин до кінця. Я поставила ставку і пішла робити чай. Повертаюсь, мене перебили. Та ви хоча б знаєте, хто я? Тоді вже почався справжній режим Лего Снайпера. Я сиджу, час йде, і я така: fuck, я ж просто хотіла подивитись. Останні 30 секунд і тут клац! Виграла! Пу-пу-пу, малишечка, пу-пу-пу. <laughs> Через декілька днів приходить сповіщення, що мої посилки нарешті до мене доїхали, і я просто лечу їх забирати.
Що ви зараз бачите перед собою? Це скарб.
Тож, пакунки в нас, гайда розпаковувати. Так, це в нас подарунковий фліпак із журналом LEGO DC Comics Super Hero 21-го року. Ось так він виглядає. Я його вже відкрила. Так, ну, в принципі, ті самі деталі можна знайти в іншому сеті 76-159, тому мініфігурка не унікальна, але непогано підійде в вашу колекцію. Отак от це виглядає, його костюмчик. Костюмчик. Подвійне обличчя. Отакий він злий і не дуже. Ну, стандартне автобатьківське вираз обличчя. Ми забули йому причепити плащик.
Ось так. Пуньк. Ну, щось на крутому, якщо чесно. Треба йому зібрати його, я не знаю, якби він був зеленим гобліном, це був би його глайдер. З плюсів це міні-фігурка в топі дизайну, акценти кольорів. Мені дуже подобається оцей жовтий плащ. Ось. А мінуси, мабуть, що це те, що фігурка не унікальна і повторюється у інших сетів, і пластиковий <laughs> фойл-пакет, мінімальна ностальгія від коробки. Наступний в нас теж фліп-пак, і це також вкладиш до журналу LEGO DC Comics Super Hero. Тому зараз ми його спробуємо теж скласти. О, тут вже ми все проїбали. У мене щось вивалилося з пакету, я не знаю, що це. Мені треба це знайти. Новий пак коштує від 3 до 6 доларів, вживаний близько 3 в хорошому стані. От, він виглядає отак. Яскраво в нього такий жилет, створює відчуття стилю 50-х. <laughs> І обличчя у нього, наче він щось задумав. Трохи карикатурне, але канонічне Освальду Коблпоту. Майже його зібрали, це в нього. Где детонатор? Його фігурка виглядає отак. Зараз нам треба зібрати його механічного пінгвіна, який він використовував для того, щоб підривати все.
Чарівний підривач у нас готовий. Тому це тут виглядає отак. Просто неймовірно, ідеально підійде в мою колекцію по Бетмену. І що в нас вийшов ось отака збірка, міні-сет за смішні гроші, мінімум деталей і жодного ігрового мотофункції. Також ідентичний пінгвін з більших наборів. Він не унікальний, але, що варто, доступний. Ось. І легко доповнює колекцію DC. Без коробки, лише журналом, але ми купляли чисто цей бек. Так, так, так і так. Це LEGO Batman Movie 2017 року, друга серія. Давайте подивимося, що нам випаде. Я вже бачу цю неймовірну фігурку. Так виглядає вся повністю колекція, і в мене з неї є Batgirl обов'язково. Girl? О, ви з Англії. Також в мене є ще оця Batgirl з Марії і Бетрусал. Це моя найулюбленіша фігурка в моїй колекції. Тому дуже добре було б це все доповнити. І мою колекцію доповняє Batman Swimming Pool. Де голова його? Ось. Дивіться на це задоволене обличчя. Фігурка має труси <laughs> з бетзнаком. Да, це, по суті, Брюс Вейн на вихідних. І це неймовірно освіжає весь образ персонажа. Давайте додамо йому ще більш деталей. Особливо приємно, що навіть у такій комічній формі він лишається впізнаваним, суворим поглядом. Ця фігурка – один із найпопулярніших варіантів Бетмена серед фанатів саме за свою людяність. Він не в броні, він в гумористичному, але милому образі. Nice! Давайте будемо рухатися далі, подивимось, що нам випаде. І це Бетмен Русал десь між Готемом і Атлантидою. Це один із найхимерніших і водночас найцікавіших образів Бетмена. Тут він одягнутий у сріблясту русалкову форму з лускою та мушлею на торсі.
У руках в нього тризуб, акваменський вайб. Але якщо глянути глибше, це чудовий приклад того, як LEGO віддає шану абсурдності золотого віку коміксів, де подібні костюми були цілком канонічними. І в нас лишається остання фігурка з цієї серії. Давайте подивимося, хто О! Генерал Зод. Фігурка Зода – це повернення до класичної версії персонажа з коміксів з чорним криптонським костюмом і суворим поглядом, з несподіваною газетою в руках. Да, він тримає Daily Planet, що вже саме по собі смішно і символічно. Це ніби він читає про успіхи Супермена і лютує. Голова в нього двостороння. Боже, і зетка позаду, господи. Прикрийся, будь ласка. Голова в нього двостороння, нейтральне обличчя. Ось воно, нейтральне обличчя, плюс версія з тепловим зором. Цей Зод ексклюзивний для цієї серії, він відсилає до класичного вигляду персонажа з коміксів Silver Age, а не до версії з фільму Зака Снайдера. Дуже шкода. Кожну мініфігурку можна придбати по 4-6 доларів, що дуже бюджетно, враховуючи рідкість та атмосферність. Яка фігурка вам сподобалась найбільше з серії LEGO Batman Movie? О, так. Це мініфігурки другої серії по Сімпсонах. Я про них мріяла ще, мені здається, як тільки вони вийшли в 15-му, здається, році. Але тоді в мене на них не було грошей. Ну, зараз теж немає, але то таке. Зараз подивимось, хто нам попався. І подивимося, як виглядає повністю колекція. Отак вона виглядає, і це буде перші мої мініфігурки по Сімпсонах.
І в нас випадає Мардж. Мардж Сімпсон. З її прекрасним волоссям. <laughs> У Мардж у цій серії це не класична домашня сукня, а Sunday Best. Це ідеально для походу до церкви. Ну, ви в церкву теж так вдягаєтесь? <laughs> Да. Давайте далі вручимо їй аксесуари. Це отакий клатчик. Ну, фігурка просто зроблена неймовірно. Це, я не знаю, найкраще, мені здається, що було в LEGO. Квіточки. Обов'язково для жінки квіточки. Як же жінка без квітів буде? Ні, ну, не канон. Ось так виглядає фігурка. У цьому вбранні, до речі, Мардж з'являлася у кількох ранніх сезонів, зокрема у серіях, де її роль більше соціальна, ніж хатня. LEGO пішли у глибину, і це круто. Дивіться, ну бомба. Летимо далі, дивимося, що нам зараз попадеться. О, хо-хо, одразу за Мардж пішла її сестра Паті. От, о, да. Вигляд в неї просто неймовірно. У неї та сама гравітаційна зачіска, як і у Мардж, тільки фіолетова і об'ємніша. Чистий вайб 83-го року. <laughs> Але який одяг, як вони зробили сукню тут, ну це... Я не знаю, хто до цього додумався. Подивіться на її вираз обличчя. Мені все одно, але я вас засуджую. <laughs> Наче це я. Отака міні-фігурка в нас вийшла. Ну, як вам? Ну, клас. Просто клас. До речі, LEGO надали їй сигарету. З очевидних, мабуть, причин, але все в образі від пози до очей буквально кричить: «Я курю ментолові і терплю Гомера тільки з любові до Мардж». І ми переходимо до останнього набору, останньої мініфігурки. І хто в нас? О, вау. Садовник Віллі.
Теж мініфігурка зроблена просто неймовірно, особливо ці голови. Подивіться, у нього навіть татуювання на ручках є. Це клас, це просто клас. Подивіться на цей вантус. Подивіться, це резина, як в справжнього вантусу. Це просто бомба. Отак от він виглядає. Отак от вони виглядають. І якщо порівнювати ціну, раніше вони коштували $4, то зараз Мардж вже коштує 6, Паті коштує $8, і найдорожчий це Віллі, за нього можна віддати $12.
Що ж, драгуни, в нас вийшов ось такий огляд на мініфігурки по LEGO Batman Movie і Сімпсонах. Іноді фігурки знаходять тебе, і якщо вони виглядають як Брюс Вейн в плавках, просто дозвольте цьому статися. І якщо вам сподобалося це відео, поставте йому лайк, комент і підписку, аби це відео побачило якомога більше людей і в нас була велика гіківська спільнота. І якщо ви підпишетеся, то ви не пропустите нові огляди зі шведських сайтів і не тільки. Тож, до нових оглядів! Де продають все від антикваріату, <laughs> блядь. Ой, сука.